Авдіївка для нашої бригади — це була, мабуть, найскладніший виклик, з яким стикалась наша бригада за всю війну. Нам приходилось швидко діяти, у нас не було часу детально щось розплановувати. Фронт, через те, що фронт постійно мінявся, і нам приходилось розбиратися вже на місці. Тому я думаю, що бригада отримала колосальний досвід. Звичайно, є втрати, але без втрат не війна без втрат не буває, тому ми всі це прекрасно розуміємо. Авдіївка – це, мабуть, лише початок, і потрібно готуватися, як початок якоїсь такої їхньої нової кампанії. І я думаю, що потрібно готуватися до досить великих масштабів, тому нам потрібно загалом Збройним силам поповнюватись технікою, новими системами боротьби, тобто там дронами, системами РЕБ, РЕР і, знову ж таки, люди. Люди, люди і люди. І якщо хтось думає, що війна когось омине, насправді ні. Війна, вона є, і вона буде ще довго. І думати, що та пересиджусь вдома, вона мене не торкнеться, та ні, вона торкнеться всіх.